Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали тридцяте серпня, день шокуючого вбивства Андрія Парубія. Це постріли в Україну, пише Віктор Ющенко. Поставте запитання, для кого наша національна ідея, енергія, яку вона несе, віра в майбутнє, яку вона живить, навіть у найтемніші часи небезпечна. Кожен, хто знає нашу історію, має цю відповідь уже сьогодні. Андрій Володимирович Парубій усе життя присвятив українській ідеї від молодіжної організації «Спадщина» напівлегальної у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і до багаторічної парламентської роботи у Верховній Раді чотирьох скликань, вперше обравши від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Його шлях до політичних висот пройдений у найбільш складніший, але найбільш чесний спосіб від вуличного протесту, патріотичних молодіжних організацій, демократичних революцій дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років до політичної відповідальності за долю країни, атакованої підступним кремлівським бліцкригом в Криму та на Донбасі. Впродовж життя Андрій зробив величезний внесок у виховання поколінь патріотичної молоді, спроможної вийти на громадянський протест і навчання тримати збройну оборону своєї країни. З перших років незалежності відроджував національну пам'ять, традиції та військову славу, відновлюючи історичне коріння, без якого неможливий опір новим спробам окупації. Його досвід і його вишкіл зіграли неоціненну роль у тому, що росіяни отримали відсіч українців у дві тисячі чотирнадцятому році, програвши перед тим потужній силі помаранчевої революції та Євромайдану. Андрій мав неймовірне відчуття справедливості та передчуття історичної небезпеки, дбав про формування нового політичного мислення та відданості українців цінностям свободи. Власним прикладом надихав та сміливість до протесту. Андрій Парубій на високих посадах невтомно шукав сильних партнерів для України та міжнародній арені. Зухвале вбивство Андрія Парубія – велика і непоправна втрата для сьогоднішньої та майбутньої України, заради якого він зробив неоціненно багато. Це спланована злочинна спроба знищити найбільш важливі сторінки сучасної історії України та вплинути на наш опір Росії. На жаль, наш національний пантеон поповнюється, гинуть найкращі, найпотрібніші для відродження України та надання їй нових сенсів у новій реальності жорсткого світу. Злочин, скоєний у Львові, має обов'язково бути розслідуваним та стати пересторогою для усіх, хто перебуває під впливом московських ілюзій, пропаганди. Єдиний і вічний російський план для України – це окупація і колонізація. Існування української національної еліти в ці плани ніколи не входило. Маємо бути сильними, тримати стрій та вірити в свою країну, як робив це Андрій Володимирович Парубій. Вічна пам'ять моєму щирому другові, палкому патріоту і небайдужому побратиму, який прославив Україну як країну вільних і сміливих людей. Андрій Іллєнко підкреслює, Скажу не дуже популярну думку, але мені байдуже. Андрій Парубій все життя був в політиці, в тому числі на найвищих державних посадах, голови Верховної Ради. Зокрема, його вбили, коли він сам ішов по вулиці. Ішов, а не їхав двома броньованими рейндж-роверами з охороною. Цілком можливо, що це було однією з причин, чому вирішили вбити саме його. Символічна вага велика, а відслідкувати і вбити можна без великих зусиль. Так от, чимало людей в Україні переконані, що усі без виключення політики, депутати, а уж тим більше посадовці калібру голови Верховної Ради, всі крадуть, бо по-іншому просто бути не може. На жаль, це викликано тим, що значна частина депутатів і вищих посадових осіб дійсно крадуть і є гнилими людьми без стрижня і цінностей. Але якщо ми будемо апріорі вважати, що всі в політиці кончені ублюдки і корупціонери, та взагалі не цінувати тих, хто такими не є, попри колосальні спокуси і можливості, у нас дійсно завжди в політиці будуть лише кончені ублюдки і корупціонери. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.